Вітаю усіх, хто любить молитися, хто навчається молитві разом зі мною, хто росте в молитві. Усіх керівників молитовного служіння громад Церкви Адвентистів сьомого дня Українського уніону. І сьогодні наша тема це буде три теми, в яких є один заголовок, коли так можна сказати. І це найменування цих трьох тем цього циклу, три відповіді на одне запитання. І запитання в нас одне. Як пише апостол Павло, як він каже у 17 розділі книги «Дії апостолів», як і де шукати того, хто недалеко від кожного із нас. Так, він недалеко від кожного із нас, але як його знайти і шукати? І сьогоднішня тема, вона із третього розділу першої книги царів, це молитва Соломона. Ми вже якось зверталися до цієї теми, але я бажаю сьогодні інші відповіді, щоб ми побачили з цієї молитви відповіді для нашого духовного зростання. І тема, вона має найменування з 12-го вірша 3-го розділу. То ось зроблю я за словом твоїм. То Бог каже Соломону. І тут виникають такі висновки. Наша молитва, вона має колосальну силу, бо Бог робить за нашим словом. Іноді ми можемо думати, що ми молимося, а Бог робить по-своєму. Ні. Наша воля для Бога свята, тому коли ми молимося, ми маємо пильнувати, а що ми Богу кажемо.
Бо колись народ Божий молив його про царя. І Бог дав їм царя. Хоч це було не найкраще для народу, але народ дуже благав Бога. І Бог сказав Соломону: дамо їм царя. Тому наше слово, воно для Бога авторитет, і тому наші молитви треба їм навчатися. Що ми просимо, як просимо, коли просимо. І цьому і присвячені оці наші семінари у школі молитв. Так, починаємо читати. І посвоячився Соломон із фараоном. Третій розділ першої книги царів. Єгипетським царем. І взяв фараонову дочку, і ввів її до Давидового міста. Ще доки він не закінчив будувати свого дому і храму Господнього та муру навколо Єрусалиму. Біблія – книга, яка написана телеграфним письмом. Коли тут є якийсь висловок, прислів'я або якісь слова, то це не просто так. У Соломона було багато жінок, але Бог звертає особливу увагу на доньку фараона. Чому? А тому, що Соломон почав вирішувати свої питання не з Богом, а з навколишнім світом. А питань в нього було багато. Ми бачимо, його брати, вони вже вирішували для себе питання, як заволодіти троном Давида. Це і Адонія, це і Авесалом, це і Амнон. Тобто було кому? Кому заволодіти троном. Тому що брати знали, що Соломон, як він народився, від кого, в яких обставинах. І ці обставини були, знаєте, такі, ну, пам'ятаєте, була вбита людина, це Урія, була забрана його жінка, це Вірсавія. Тобто було там що. І тому боротьба йшла.
Така боротьба, що Вірсавії потрібно було піти до Давида, щоб напомнити йому, що Соломон, він колись сказав, що Соломон буде правити після нього. Тому Соломон у цьому оточенні бажає заручитися не підтримкою Бога, а підтримкою фараона. Породнитися з фараоном – це щось. Але ми далі побачимо, коли будемо читати Святе Письмо, що це привезло не до миру, а до внутрішньої війни. Мир був, зовнішній мир був в страні, Україні був мир зовнішній, але внутрішній мир ми бачимо. Оці всі висоти, оці всі храми, які він строїв своїм жінкам, вони почали розділяти Ізраїль. І вже після Соломона Ізраїль розколовся. Тому перший висновок: нам треба думати про те, що Боже, і про те, що людське, і чинити те, що Боже. Читаємо далі. Та народ приносив жертви на пагірках, бо не був ще збудований дім для Господнього імені аж до тих днів. Теж проблема в Ізраїлі. Оці пагірки, коли б вони були знищені, може, і Соломон потім капищ не робив для своїх жінок. І Бог натякав усім царям, пагірки треба знищити. Але пагірки були. І тому Господь знищив храм. Пройшло 350 років після Соломону, навіть 400 років Господь знищує храм, приводить Навуходоносора і знищує ізраїльську землю, ассирійці знищують, і веде іудеїв у полон. Отак воно, знаєте, оці корінця, які знищують маленьких корінців бувають великі проблеми. І полюбив Соломон Господа, щоб ходити постановами свого батька Давида. Тільки й він приносив жертви та кадив на пагірках. Було й добре, було й недобре.
Було і чудові квіти у вірі Соломона, бо його навчив цьому Давид, і він любив Господа. Але було щось крихітне, маленьке. Він, може, на це і не звертав уваги, але приносив жертви на пагірках, і Святе Письмо на це звертає увагу, бо це для Святого Письма не маленький корінець, який проросте в житті Соломона. І пішов був цар до Гівону, щоб приносити там жертви, бо то найбільший пагірок. 1000 цілопалень приніс Соломон на тому жертівнику. Що ми можемо сказати з цього вірша? Соломон розумів, що він грішний. Це дуже важливо. Бо ці всі цілопалення приносили ті, хто приходив пред лице Господа і відчував свою гріховність. Бо цілопалення – це був символ завіту зі святим Богом, символ спасіння. Тому Соломон вірував, що спасіння тільки від Бога, що такого грішника, як він, Бог може прийняти тільки через цілоспалення. І він не жалів грошей, бо 1000 цілоспалень, а царю треба було бика приносити. Це було немалі гроші. І це вказує на те, що коли Соломон починав свій путь царя, він розумів, хто він, а хто Бог. І це дуже важливо в нашій молитві розуміти, а хто я, а хто Бог. Бо іноді так чуєш, люди моляться так, що Бог нам щось винен. Тільки починаємо молитву з прохання, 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 роби, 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 роби. Але Бог каже, а хто ти? Що тобі робити? До кого ти прийшов? Пам'ятаєте, якось Ісая у храмі каже, та я людина нечистоуста, коли він бачить Господа. Тому, коли ми духовними очами бачимо Господа, ми розуміємо, що ми і люди нечистоусті, і до кого ми прийшли. Бог каже і Моїсею, Ісусу Навіну, каже, знімай обув, бо ти прийшов до Бога. Це дуже важливо наше серце, коли ми молимося і до Бога приходимо.
Павло пише, він недалеко від кожного із нас. А як його знайти? Він недалеко. Але чого він невидимий? А тому, що він величезний. І коли він стає видимим, коли він зустрічається з тим же Даниїлом, от 10 розділ, то Даниїл не може дихати. Коли він бачить цей невидимий світ. Тому Соломон розуміє, що він іде до Бога, він розуміє, хто він, а хто Бог. І Богу це подобається. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні, і Бог сказав: проси, що я маю дати тобі. Тобто, коли людина приходить зі знанням того, до кого він прийшов і хто він, то Бог каже: проси, що дати тобі. Я хочу ще прочитати один вірш, який мені дуже подобається. Це послання апостола Павла до євреїв, 5 розділ, 7 вірш. Це про Ісуса Христа. І Ісус Христос, будучи Сином Всемогутнього, коли приходив до Нього, розумів, до кого Він приходив. 5:7. Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання й молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. Йдемо далі, 3 розділ перших царів. А Соломон відказав: ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицом твоїм правдою та праведністю, та простотою серця з тобою, зберіг то йому ту велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як є й цього дня. Соломон тут каже: хто я такий, Господи? Я перед тобою стою тільки тому, і ти звертаєш на мене в увагу тільки тому, що я син Давида. У мене нічого більше нема. У Давида було все, а що в мене? Яка смиренна людина. Ніяких заслуг своїх, нічого. Господи, тільки ради Давида, що ти йому обіцяв. А чому обіцяв? Тому, що він ходив пред лицем твоїм правдою та праведністю. Знаєте, тут стоїть єврейське слово емет.
Слово емет, воно перекладається як той, на кого можна покластися. Тому в молитві, коли я приходжу до Бога, для мене перше, а може Бог на мене покластися? А може на мене покластися людина? Не підведу чи я Бога, чи людину. І це дуже важливо в нашій молитві. Простотою серця в нашій молитві важливо, перш за все, яке в нас серце. Не слова. Слова іноді можуть бути дуже-дуже-дуже такі, знаєте, величні, красиві. Але Бог каже, я дивлюсь на твоє серце. З чим ти прийшов до мене, синку? Тому молитва повинна починатися з того, що я не спішу казати щось Богу, не поспішаю. Я закрив глаза, думаю, хто я, до кого прийшов, до кого буду звертатися, що в моєму серці. Це дуже важливо. Може чи Бог на мене покластися, чи ближній може на мене покластися в цьому житті. А тепер, Господи Боже, Ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а я недоросток, не знаю виходу та входу. Соломон шукає волі Божої. Знаєте, це дуже-дуже складне питання. Шукати волю Божу. Але це важливе питання. Бо апостол Іван пише в цьому першому посланні, в 5 розділі, в 14-15 вірші, він пише там, давайте прочитаємо. Перше від Івана, 5 розділ, 14-15 вірші. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, що просимо від Нього. Проста формула. Коли знаємо, що Він від нас хоче, волю Його, то просимо і одержуємо. Тому для Соломона це було важливо. Іноді, знаєте, в молитві люди думають, що саме важливе – це Богу щось сказати.
Ото, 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 щоб не забути і про це сказати. А Бог каже, а в молитві важливо, що я вам скажу. Яка моя воля, щоб ви просили згідно моєї волі. Тому Соломон каже, я недоросток, я не знаю ні входу, ні виходу. Іноді люди кажуть: Господи, благослови мій вихід з моєї будівлі, я йду на роботу, там туди. Благослови. Але запитали чи ми, а що Бог бажає від нас у цей день, коли ми виходимо? Що Він бажає благословити? Це дуже важливе питання. Раб твій серед народу твого, якого ти вибрав, він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого. Бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? Ой, яка ж це була людина! І яка ж ця людина потім стала, коли він вже знав у крапках, як керувати. Книга Еклезіаст, вона про це пише. Коли він все вже пробував, це, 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 це. І вже в Бога не завжди питав, шукав розуму, мудрості. Але тут він ще шукає мудрості і розуму у Бога і бажає серця. От що ми повинні просити в Бога. Серце розумне, щоб розуміти волю Божу, розуміти своє життя, розуміти, що просити, як просити. А не так, як буває. Та просимо те, що ми розуміємо. Не те, що Бог, а те, що ми своїм розумом. І потім буває в житті не дуже гарно. І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. Небагато молитов в Біблії приємні в очах Господа. Тому нам цю молитву треба вивчати, вивчати та й вивчати. І сказав Бог до нього: за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити. Тобто Бог каже, ти не просив мене матерії, матеріальних, квартир, багатств, грошей. Хоч і це, Христос каже, хліба насущного треба і це просити, але це Одним прислів'ям треба просити, а інше – духовні речі, серце нове. І Бог каже, от за те, що ти в мене це просив, то ось зроблю я за словом твоїм. От коли Бог відповідає на молитву 100%. Ось даю я тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти, по тобі. Отак. Людина просить серце мудре і розумне. Людина розуміє, що в нього такого нема. Людина розуміє, що він ні виходу, ні входу нічого не знає. Людина розуміє, що йому далеко до Давида. Людина розуміє, перед ким він стоїть. І Бог каже, оце те, що треба розуміти, щоб я давав. І я даю тобі за словом твоїм. А також те, чого не просив ти, я даю тобі. І те все буде приложено. І багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє. А якщо, але є умова. Не на все життя тобі даю. Якщо ти ходитимеш отак, як ти зараз ходиш, це дуже гарно, що ти так ходиш. От коли будеш ходив, будь батько твій Давид, то продовжу дні твої. І прокинувся Соломон, а щось це був сон. І ввійшов він до Єрусалиму та й став перед ковчегом Господнього заповіту, і приніс цілопалення та вчинив жертви мирні, і зробив він гостину для всіх своїх слуг. Останнє в молитві – це віра в те, що Бог почув, і це висловлювання подяки йому і слави. Висновок з усього сказаного. Що важливо в молитві з цього першої відповіді? Три відповіді на одне запитання. Пам'ятаєте, запитання одне: як шукати того, хто недалеко від кожного із нас? Висновок, відповідь перша з усього сказаного сьогодні. Перш за все думати про те, що Боже, а не людське.
Розуміти то, коли я молюсь, перед ким я стою і хто я. Бути тим, на кого можна покластись, шукати розуміння Його волі та мудрості згори, а не на свою волю спиратися і на свій розум. А це дуже часто в молитві, коли ми молимося і вже знаємо, як Бог повинен робити. І останнє – це Бога славити і виносити Йому подяку. Дуже вдячний, що вислухали. Хай Господь благословить усіх нас. Помолюсь. Отче величний, Батько наш, який на небесах, а ми на землі, діти Його, стоїм перед величчю Твоєю і бажаємо навчатися в Тебе, молитися, жити, розуміти, бути мудрими, розумними, смиренними. Господи, зроби наші серця такими. Поблагослови, щоб ми були тими, і я, щоб був тим, на кого ти можеш покластися. І хай наші молитви будуть по волі Твоїй, для слави Твоєї. Чуй нас, Господи, бо ми дуже Тебе про це благаємо. Хай ім'я Твоє буде звеличене в нашому житті. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, в ім'я Ісуса. Амінь.